Про головне події в Харкові та області першого липня. Червень став рекордним за кількістю російських повітряних атак на Харків із самого початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив мер міста Ігор Терехов. За його даними, росіяни завдали по місту сто сорок два ударів. При цьому застосовували каби, ракети, ер ес зе ве «Торнадо-С» та різноманітні дрони від шахедів до новітньої розробки Бе Пе Ел А «Черніка». Через такий масований терор у місті за місяць загинули п'ятнадцять цивільних мешканців, ще сто п'ятдесят сім постраждали. Серед них двадцять п'ять дітей і підлітків. Мер виокремив зі статистики дані про наймасштабнішу одночасно комбіновану атаку на місто, яка сталася сьомого червня. Тоді били шахедами, кабами та ракетами. Пожежу на підприємстві, що стало головною ціллю росіян, гасили дванадцять днів. Шестеро співробітників загинули. Більше не двісті двадцять. Харківобленерго повідомило, що підняло напругу в електромережах міста до двохсот тридцяти вольт. Допустимими відхиленнями при цьому вважатимуть коливання від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Зміни пояснюють необхідністю привести українську електромережу до загальноєвропейського стандарту. Енергетики запевняють, що збільшення напруги не має позначитися на роботі побутової техніки. Проте харків'янам треба буде звернути увагу на обмеження, які встановлені на автоматах захисту від сплесків напруги, якщо такі є в їхніх будинках. Цю техніку доведеться налаштувати по-новому. На суми в платіжках нововведення не вплинуть. Харківські комунальники проводять роботи, яких не було в місті в останні півстоліття. Розпочали масштабну реконструкцію глибинних каналізаційних колекторів великих діаметрів. Про це повідомила прес-служба міськради. У ка пе «Харківводоканал» пояснили, через обстріли поблизу колекторів сталися зсуви та просідання ґрунту. Роботи не на одне літо. За прогнозами спеціалістів, у найближчі п'ять років місту доведеться розробляти все нові проєкти модернізації та відновлювати колектори. Серед локацій, де вже йдуть роботи, один із старовинних районів Харкова – вулиця Греківська. Там колектор був аварійним ще до початку повномасштабного вторгнення, але роботи, які розпочали, не встигли завершити. Зараз їх відновили та планують виконати до кінця року. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!